Так, усім привіт. Сьогодні в нас вже вісімнадцяте листопада. Дивіться, настоящий листопад. Трохи чуть-чуть, де я сам по... почав робити йому листопад, де сам попадав. Коротше, потихеньку починаємо е, якби, сьогодні різати лозу починаю і якби обрізку робити. От. Зараз покажу вам приємний сюрприз, який мене чекав. Дійшов до куща Геліоса. Почав обрізати, думаю, та буду обрізати зразу стару, удалять геть ці рукава. Бо тут воно там, там вісюльки, там вісюльки, коротше, де кой, де пооставалися. Та й чуть не обрізав ось. Дивіться, я ж про нього забувся, воно чи листям запало, чи як воно повернулося, що я його не бачив. А тут воно прививка, смаколик. Дивіться, ще й дві сигналки на ньому, бачите? Це ж уже тут ось воно пообсипалося. А я ж думав, що це висить геліос на пасинковому урожаї, бо я не бачив оцієї бірки, вона якось отак аж туди. Отак от під низом, о. І не було видно, листком прикрита зелена, і отак і ти все. Думаю, та на що воно мені треба, чуть вже потягнувся рукою зрізати, а тут листок вітер дмухнув, і я побачив зелену воно цю. Раз, а тут смаколик. То я і посмакував заодно цього смаколика. А знаєте, непоганий. М-м. Дуже приємний на смак. Смаколик. Цікаво. Хе. Ну, коротше, буде жити смаколик. Ще й дивлюся, лоза ось в нього пішла, пішла, листки самі попадали. Це не то, що я там зривав, нічого, дивіться, воно легенько трогається, воно навіть черешки ці опадають, гляньте. Ну, так от. І лозина доволі таке. Ну, півтора метра точно є лозини. Можна буде положити на плодоношення. Так що Геліс, Геліоса я трошки уберу. Та вберу ці старі рукава, викосю, викосю тут ось при землі. І оцей заберу. Та, це я вже воно откусив тут зверху, не схотів. Коротше, повбираю. Оцей, ну тільки ж не цими. Викусю оцей повністю рукав. Тут у мене все буде рукавчик туди чуть-чуть. І тут ось ще трошки лежить, є ось при землі, прямо на землі, ось він пошти лежить. І буде з одної сторони трошки площинку дам, не буду геть видаляти. Ці тільки повидаляю, ось. Геть видаляти не буду. Старі рукава ці викосю, а тут буде в мене смаколик і геліос. А в цю сторону піде тут ось о, бажаний чи желаний. Блін, наскільки ж він хрумкий до сих пор.
Мускатіще такий, що просто. Короче, положу його в цю сторону, бо там воно два куща є. Так що якось так. Робимо трошки листопад. Оце мені такий сьогодні був приємний бонус. А, ось ще. Дивіться, так виглядає на сьогодні. Біла акація ось ще висить у мене, бачите? Дивіться, як виглядає біла акація. Це на сьогодні. Отак от. Це ось пасинок. Це ось теж ще, дивіться, з розовими такими чуть кінчиками. Бачите, оце біла акація. Ну, я тут це, цей рукав аж отут ось обріжу ось. Оця плодова буде в мене стрілка лежать, ну, вмісто оцієї старої положу. А ці позрізаю. Ну, тобто оставлю йому одну плоскість, якби хай собі росте далі. Так що якось оце так. Потихеньку почав я. Ой, дивіться, ще Юпітер у мене ось є, грона висить. Ви бачите? О. М-м. Коротше, приступив і я сьогодні. вісімнадцятого вже конкретно зараз буду обрізати кущі, готувати їх до, на, до зими, коротше. Е, буду ложити на зиму. Ну і ще покажу вам рубрику. Відкрию таку, не знаю, може кому цікаво, може не цікаво. Бо зараз тенденція така йде на YouTube каналі, що всі починають показувати розпаковки від Дмитра Ткаченка. Ну от, ні, нічого не маю проти, я й сам показував. Дуже, дуже, якби, е, трудящий такий виноградар, дуже приємна сім'я виноградарів у нас в Україні. Працьовиті, завзяті. Так що нічого, я ж кажу, тут немає нічого. Я просто хочу ще зробити, знаєте, такий е, запаковку, скажімо. А тільки, ну, сьогодні в мене запаковка, це ось три посилки в мене лежить. Бачите, я спеціально перевертав, щоб ви не бачили ні номера треків, ні куди це воно йде. Я вам можу просто зачитати, що в цих посилках. Це ось в оцій посилці це Нирченко Володимиру Олексійовичу, його дружині е, Ларисі. В прошлий раз я обмовився, неправильно ім'я сказав. Лариса звуть дружину Володимира Олексійовича. Вони мені прислали були ер ер. У них були здорові кущі, вони обрізали і мені прислали, якби, ну, вони якби прислали мені, бо бачили на YouTube каналі ж на моєму, що я якби собираю оці всі якби підщепи, сорти підщеп, і вони мені предложили, якби, Безкоштовно. Ну, я не погодився безкоштовно, то цей. Е, я надав їм каталог свій і, і ось вже я їм запакував. Е, можу назвати, е, знаєте, мені сенсу нема показувати, бо я ж це кажу на камеру, і люди можуть написати, що якщо там щось немає, то я ж буду виглядати брехуном. І не тільки вони, тут три посилки лежить. Е, в даному випадку там лежить два аватара. Ну, тобто я там різав по вісім бруньок, ну, скажімо так. Рататуй, Ламборджині, пару штук. Ну, все там по вісім бруньок, отут, на всю коробку, коротше, це, на цю длину коробки. Ця коробка сімдесят сантиметрів. Коротше, там Шаджой, перцовий червоний, рекорд і Алінка. Ну, все, що м- потрібно було Людмилі, вибачаюсь, Ларисі. Значить, все я тут надав. Ця посилочка лежить у мене для Івана Івановича Конкуса із Закарпаття. Коротше, він мені присилав, ото, я вам показував і гриби, і ті, ці, це раніше, посушені і консервовані там. І також два дерева там, грушу і персик сливу. Ну, коротше, ми так би товаришуємо трошки це. І також кобер він мені присилав ще. То я йому сюди соорудив, ось його посилка здорова така. Тут є саженець рататуя, от, і черенок до нього ж, солодкий світ також тут, саженець і черенок до нього, Ламборджині, Титан, Карліта, Чорнобаївка, перцовий красний тут і іриска. Це все отут в оці здорові посилки. Да, я б дуже вам вас прошу, будь ласка, не пишіть, допустим, бо я знаю, що є, ну, добре, що в нас дуже багато хороших, позитивних людей, а є, от приходять, ну, просто аби гадость написати. Будь ласка, не пишіть, що за оці, що я тут висилаю черенки, да, можна було їх продати і купити цілий сад. Ви знаєте, ну нема значення, скільки оця посилка коштує і наскільки я отримав. Абсолютно, повірте, немає. Іначе б, ну, не стоя воно того, щоб... Ну, коротше, ви зрозуміли, да, не буду я тут це. І третя посилочка в мене ось лежить, це для Руслана Котовського, скажімо так, тому що вийшло, що він не захотів е, з мене взяти кошти за е, прислані підщепи за свої, да? Ну, а я якби, ну, трошки не той парень, Якому це, ну, надо так от, знаєте, хтось, я знаю, що там утихаря чи внутрі себе скаже халявчик чи ще що-небудь, нічого подобного. Халява тут не проходить, воно мені не треба на халяву, бо воно так ростиме, то як ота халява виглядить. То я йому там, я таке з ним зв'язався, він мені дав адресу, от, і ми договорилися, кажу, ну, то теж труд і кошти, ото, що я там виставляв на Ютубі, що до нього кинулося, ніяка, то кажу, то не треба там вважати, що то реклама, і ти щось за рекламу должен. То я йому там новинок я узнав, е, ну, що він ще не брав у цьому році, то я йому воно три чубука, а саме там знаходиться татамі, один чубук на чотири бруньки, також е, знаходиться там Прістін і знаходиться, е, і знаходиться із з останнього, що я брав у і у Гагіна, і у Ткаченка, Celebration, короче, Sweet Celebration знаходиться там також. Ем, тоже я знаю, що зараз зразу, бачивши в каталозі ціну, зразу ж тут знайдуться такі желаючі написати, що о, можна було купити їх по двоє. Да, можна було б. Я вам ще раз кажу, не, нема різниці. По крайній мірі для мене і, знаєте, в житті воно не должно так бути. Скільки ти мені, а от я тобі на більше, це вже і не дружба, і не... <laughs> І взагалі це я навіть не знаю, як оце міряння, вищитування там, хто кому скільки, наскільки прислав, коротше, гибле це діло. Коротше, на цьому... А, ось що саме головне, дивіться ж, бачите, найшла, е, прийшла черга до оцієї ось тілогріючки, бо я ж був вийшов різати у курточки, а постійно руки вверх, а воно трошки, знаєте, блін, ну, трошки воно та не воно. То я спомнив за пацанський підгон, а саме оця курточка, ось що на мені, да? Ну, якби не курточка, це якби, як воно правильно називається, ну, тілогрійка, давайте скажемо так. Тобто вона без рукавів, без рукавка ця, да? Куртка без рукавів. Це, це мені прийшло от в екшена Дмитра, от чи от Дмитра по батькові от запам'ятував, або Валентин, ні, Валерійович таке. Вибачаюсь, якщо помилився. По-моєму, по-моєму, Валерійович його по батькові. Так що у самий раз я воно от працював, ну, вже часок геть, наче, знаєте, наче, ну, рука ж хорошо, тут же ж немає, якби, лишнього, <laughs> Убрання і рукам свободно, якби, і тіло, бо в курточці трошки поробив, а воно м, як там вроді би і на дворі і прохолодно, але ж все одно трошки, знаєте, ну, ну жаркувато, коли працюєш, да? А я інтенсивно любитель попрацювати. То от якраз оцей пацанський подгон, я спомнив про нього, думаю, ні, щось курточка не годиться, бо я сильно починаю, бо в мене ж під низом ще ж воно, бачите, ця ж, ну, роба ж моя, в якій я постійно. От, думаю, в робі прохладно, в курточці важко руки піднімати і жарко, бо ну, не дихаю. А тут якраз виходить саме воно. Так що, е, Дмитре, я вам дуже вдячний. Так що на цьому все. Розпочав я запаковку, буду вам показувати і запаковку, щоб не дуже там писали, що я там люблю посилки, я халявщик там чи ще що-небудь. Ніколи в житті не був халявщиком. Так що завжди розчитувався. М, І будемо, ще дійдемо і до Дмитра Ткаченка. Я вам казав, що от йому все од нього розпаковка, а ми йому зробимо запаковку, коротше, анонсуємо. Так що на цьому все. Всім дякую за перегляд. Всім миру і добра. До наступних відео.